Це така міні-очисна споруда, найближче тут біля нас в Солонці. Це є біля Голодного Микола, тут є такий шестиповерховий сірий будинок, там, де айтішники засідають, працюють. Ось там працює така модель, тільки вона в 30-40 разів більша, ніж ось ця. Ну, вона величезна, там на, зараз скажу, на 250 чоловік. Ось, 12 камера системи, вона по патенту на винахід. А цю ми брали на виставки, оцю кришку ми знімали. От звідси вона тут прикріплена, ми її знімали, набирали водою, підключали мотор і показували, демонстрували, як працює очисна споруда. Біля 30 виставок ми встигли ще прийняти участь. Потім ковід, тепер ось те движення таке, яке треба зупинити вже. Ну, мається на увазі, коротше, біда в Україні, але треба щось робити, треба будувати, треба стремитися, податки платити, хлопцям допомагати обов'язково. Але допомагайте через тих людей, яких ви знаєте. Я рекомендую на даний момент це Ігор Федишин. Ось. Очисні споруди, а донатьте Ігор Федишин. Шукайте або пишіть мені, я сконтактую вас.